Добрий день! Я пес Лакі. Допомагаю саперам шукати небезпечні предмети, які можуть завдати шкоди людям. Коли я щось знаходжу, то повідомляю про це спеціальних людей, рятувальників. Вони приходять і знешкоджують предмет, щоб він більше нікому не загрожував. Ходімо зі мною на прогулянку, покажу, як я працюю. Ворог відступає, залишаючи за собою тисячі гектарів потенційно небезпечної території. Особливу загрозу становлять вибухонебезпечні предмети, такі як міни та нерозірвані снаряди. Отже, нам треба розуміти деякі правила безпеки. Заборонено ходити в зони, позначені табличками, які вказують на можливу присутність вибухових пристроїв. Будьте обачними та дивіться під ноги, якщо ви знаходитеся на незнайомій території. А якщо на цій місцевості точилися бої або присутні сліди військових позицій, то взагалі не варто тут і ходити. Якщо ви все ж таки натрапили на підозрілий предмет, ні в якому разі не можна до нього торкатися. Варто обережно, не поспішаючи, відійти тим же шляхом, яким прийшли. Відходячи, будьте обачними та уважно дивіться під ноги, бо поряд ще можуть бути небезпечні боєприпаси або міни-пастки. Клич дорослого й телефонуй за цим номером сто один чи сто два. Пам'ятайте три основних правила: не чіпай, не підходь, зателефонуй. На узбіччях доріг, у траві, у полях, у лісі й навіть у парках можуть ховатися міни чи інші небезпечні предмети. Тому тепер усюди і завжди треба бути дуже обачним. Навіть там, де ти був багато разів, наприклад, на твоєму улюбленому дитячому майданчику. Вибухонебезпечні предмети бувають великі й малі, можуть мати різний вигляд і найчастіше зелений, сірий чи коричневий колір. Інколи їх дуже важко помітити.
Інколи небезпечні предмети можуть бути заховані в речах, якими ми часто користуємося. Ось чому важливо знати, що покинуті речі не можна піднімати. Дякуємо тобі, друже, за прогулянку. Скільки всього корисного дізналися. Збережіть ці знання, щоб у разі чого правильно діяти.